Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане, пане Анатолію, як ви можете проаналізувати сьогоднішню атаку Росії? Чи не вперше Р Ф атакувала Львів кинджалами? Раніше ними били по області. Якою, на вашу думку, була їхня тактика? От що важливо знати українцям і львів'янам, зокрема?
Давайте почнемо з того, що тактика Росії – це знищення цивільного населення України. Тобто агресія, яка відбувається з боку Російської Федерації, це е, тероризм українського суспільства. Е, ніяких військових цілей або якихось там чітких задач вони не переслідують. Е, тому тут важливо насправді знаходитися, шукати укриття, знаходитися в укритті під час повітряних атак, тому що ми бачимо все ж таки, що Україна активно потребує захисту повітряного простору, масштабування засобів безпосередньо, тому що тих засобів, які є в Україні, недостатньо для того, щоб відбивати такі агресії. Тим не менш, ми бачимо, як повітряні сили працюють, максимально працюють, покладаючи всі зусилля для того, щоб зменшити кількість ракет, які прилітають по цивільних містах.
Власне, перед цим, як відбулася атака на Львів, були такі ж атаки по цивільному населенню на Полтаву, Київ, Харків та Суми. От ви вже частково відповіли, але все ж, як ви вважаєте, метою Росії у Львові сьогодні було вдарити саме по цивільному населенню, що, в принципі, ніяк не дивує, так? Але чи вони також намагалися вдарити і по об'єктах якихось критичної інфраструктури, там паралельно, наприклад?
Ну, безумовно, вони ставлять за мету е- і додатково бити по критичній інфраструктурі, по важливих об'єктах, е- по енергогенерації, тому що ми бачимо, все ж таки вони хочуть занурити Україну в темряву на період е- зимовий. Е- тому е- слід зауважити, що в будь-якому випадку е- тактика ведення обстрілів Російської Федерації – це комбіновані атаки за рахунок накладання маршрутів е- певних засобів ураження для того, щоб складно було працювати засобом протиповітряної оборони. Саме тому наголошується і з боку нашої керівництва держави щодо можливого прикриття частини України за рахунок сил Альянсу або сил Західної Європи. Тому що, в принципі, є дієвий інструмент, є створений на початку повномасштабного вторгнення з боку країн Євросоюзу і не тільки, тому що там є і Туреччина, і Британія, наприклад, долучилися до ініціативи «Небесний щит Європи», яка передбачає захист частини Європи від можливого застосування ударного озброєння з боку Російської Федерації. В принципі, ми могли би надати цим, цим, цій ініціативі свої знання щодо перехоплення ракет. І це би могло би посилити як наших західних партнерів, так і посилити, безумовно, Україну. І тут знов-таки слід зауважити, що головна мета – це єднання з нашими західними партнерами для того, щоб показати Росії, що Україна не збирається зупинятися, що Європа буде постійно підтримувати і забезпечувати захист України.
Окрім ракет на Львів летіли кілька шахедів, комбінована атака, так, але якою була їхня роль? Відволікти П П О, якось загалом відволікти? Ну, от, чи є якась конкретна мета їхня, окрім того, щоб вдарити?
Дивіться, різні типи цілей, різні характеристики на радіолокаційних системах і різна оцінка ситуації. Тут залучені і мобільні групи, і класична система радіолокації, і системи виявлення, які були не розроблені лише в Україні в розрахунку на повномасштабне вторгнення, те, що ми бачимо, тому що, наприклад, детекція тих самих шахедів відбувається як візуально, так аудіо, так і класичними засобами радіолокації. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, задача Росії суттєво навантажити різними типами засобів ураження для того, щоб було складно перехопити.
А скажіть, будь ласка, чи були шанси збити от кинджали на під-, на підльоті до міста? Адже знаємо, що Україна має позитивний досвід у збитті цих ракет. Якщо говорити про столицю, то е, хочу процитувати: жоден кинджал не досяг Києва після того, як Україна отримала американський З Р К «Петріот», у липні сказав полковник повітряних сил Сергій Яременко. От, тому тут теж хотілося б дізнатись про це.
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про перехоплення ракет класу «Кинжал», то «Петріот» не розрахований на перехоплення цих ракет. А взагалі, якщо ми кажемо про якісну побудову протиповітряної оборони, потрібно мати ще й засоби протиракетного захисту. Тобто це системи на кшталт ТХАДу, на кшталт ізраїльської системи Arrow. Тобто ми кажемо про те, що системи, які мають Україна, недостатньо для того, щоб перехоплювати, тому що були випадки, коли, наприклад, і кінжали не були перехоплені, наприклад, з боку систем, які стояли в Києві. Але тим не менш слід розуміти, що посилення протиповітряної оборони є ключовим аспектом діалогу з нашими західними партнерами. Збільшення географії використання західної зброї по території Російської Федерації і номенклатури озброєння є важливим аспектом роботи нашої дипломатії, тому що при наявному можливостях ми би могли би не допустити запуск ракети безпосередньо літаками, які базуються на російських аеродромах, за рахунок того, що, наприклад, працюючи ракетами Атакамс, працюючи ракетами, наприклад, Джасом, які можуть ставати під крило еф шістнадцять, ми б унеможливили можливості Росії працювати з даного типу авіації для того, щоб бити по Україні.
Більше зброї і більше П П О – це те, про що постійно наголошує Україна своїм західним партнерам, але також були розмови про можливість Польщею збивати російські ракети, які летять в її бік. І після сьогоднішнього удару прем'єр-міністр Туск повідомив, що його країна готова допомогти Львову відбудувати історичні будівлі, які знищила Р Ф цією атакою. Звісно, це дуже мило з їхнього боку, але скажіть, будь ласка, на вашу думку, от Польща колись буде готова збивати цілі, які загрожують і їй, які вже залітали на її власну територію також? От чи можна на це якось розраховувати на, не лише на слова, бо, повторюсь, були такі розмови, але й на конкретні дії?
Я думаю, що після того, коли Україна буде мати вже в перспективі стратегічний програш Російської Федерації, тоді більшість країн буде готові активно допомагати і залучати свої сили оборони. Тому тут треба розуміти, що важливим акцентом захисту, з власного захисту повинна бути розбудова власного військово-промислового комплексу. Це ми, нам постійно наголошують на те, що ми повинні йти шляхом Ізраїлю, коли було Ізраїль активно почав виробляти свої засоби захисту, і це дозволило посилити силу оборони Ізраїлю. Власне, ми вже маємо гарний досвід, у нас є вже гарний досвід випуск і масштабоване виробництво безпілотних систем, як дальньої дії, так і близької дії. Ми бачимо, що вже є певні позитивні моменти з ракетною програмою, тому що Нептун, який раніше бив по морських цілях, тепер може бити і по наземних цілях, по суходолу. Більше того, є певні напрацювання щодо балістичних ракет, які були свого часу призупинені при певних владах. Але тим не менш слід зауважити, що така можливість <clears throat> з'явилася в Україні після того, коли велика кількість приватних компаній почали займатися напрямком мілітарі сектору.
А ви можете так, ви є з нами на зв'язку, все гаразд?
Алло? Да. Да. І тому я кажу про те, що ми можемо казати про те, що розвиток, власний розвиток військово-промислового комплексу дозволить Україні говорити на рівних з західними партнерами. І тут важливо масштабування. Тобто ми показуємо, всіляко показуємо нашим західним партнерам, що, наприклад, ми можемо бити по території Російської Федерації власною зброєю. Були удари по аеродромах, на яких знаходиться стратегічна авіація з тактичним озброєнням.
А були удари по системі раннього попередження, тобто це система, яка попереджує Російську Федерацію про можливе застосування крилатих або балістичних ракет. Більше того, заход у Курську область, удари по російських аеродромах, де базується як тактичне, так і стратегічне ядерне озброєння. Тобто, в принципі, стратегічно Росія слабка, вона не може себе захищати, але в неї є достатньо наступальної зброї, якою вона може просуватися по нашій території або будь-якій іншій території. І важливим тезисом в розмові з нашими західними партнерами треба пояснювати, що поки що це наша проблема, але вона може стати і їхньою проблемою, якщо Україна паде. Тому тут треба підтримувати баланс виробництва власного і додатково наголошувати на підтримки з боку наших західних партнерів. Тому що, наприклад, долучання до ініціативи щит, Небесний щит Європи могло би сповільнити деякі сили оборони України, які би пересунулися ближче до Дніпра, і це би навпаки унеможливило дольот будь-яких повітряних цілей на західній області України за рахунок того, що патрулювання цих областей відбувалось би за рахунок військ, наприклад, або польських еф шістнадцять, або румунських еф шістнадцять. Але це питання дипломатії і постійної розмови з нашими західними партнерами.
А в яких темпах рухається Україна у питанні виробництва власної зброї? От на крайній прес-конференції Зеленський говорив про ракету, яку українську ракету, здається, далекобійну чи балістичну. От в цьому питанні ви можете щось нам сказати?
Е, насправді, те, що можна казати, е, слід зауважити, що далі буде більше ударів по території Російської Федерації, по стратегічних об'єктах. Слід зауважити, що Україна, на відміну від Росії, б'є по військових об'єктах і по стратегічних об'єктах, які насичують е, лінію фронту. Тому, в принципі, знов-таки наголошую, що є потреба в створенні певних систем, інституцій, які би е, на, наразі активно допомагали б розвиватися В П К України. Але поки що за рахунок ініціативи приватних компаній, які долучені до цього процесу, ми бачимо е, такий доволі непоганий прогрес в цьому напрямку. І це, знов-таки наголошую, за рахунок приватних компаній, які розуміють, що треба виборювати е, свободу України.
І я вже згадувала у розмові з вами про обстріли кількох інших великих міст з початку цієї осені, лише за чотири дні. На вашу думку, чи будуть продовжуватись такі атаки найближчими днями, скажімо так, без паузи, аби продовжувати свою тактику залякування цивільних, цивільного населення, або ж сили Р Ф тепер будуть змушені поставити свої злочини, скажімо так, на паузу, аби накопичити ресурси? До чого бути готовим, так?
Безум... Да, безумовно, Росія буде намагатися робити коротко, такі короткі обстріли за рахунок, там, наприклад, малої кількості ракет або, знов-таки, тих же самих ударних дронів. Але, тим не менш, слід зауважити, що в будь-якому випадку нам треба готуватися для того, щоб давати гідний опір, тому що Росія може виробляти, поки що може виробляти ракети, і це пов'язано з тим, що вони гарно обходять санкції, у них є країни, яким допомагає той самий Іран, який допомагає їм обходити санкції. І це впливає на можливості, але вони нестабільні. Тобто ми кажемо про те, що виробництво ракет у Росії нестабільне. Ми бачимо, що певний період вони накопичували зброю для того, щоб зробити е, такий от ряд масованих обстрілів. Тому, е, безумовно, е, треба допомагати, донатити, е, допомагати нашим мобільним групам, які потребують великої кількості е, девайсів для того, щоб бути ефективними. І е, долучатися до інженерних е, компаній, які виробляють зброю, допомагати інженерним компаніям, волонтерити, як то кажуть, і усіляко бути залученим, тому що е, зараз на нас лежить задача для того, щоб принаймні наші онуки не воювали з Росією.